Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Весь і весь вершений, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти для освячення наше Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В мирі вийдім.
Нині, Господи.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Владико, Вседержителю, ти всю твар премудрістю створив, і невимовним Твоїм промислом і великою благістю вів нас в ці священні дні на очищення душ і тілес, на здержання пристрастей для надії воскресення. Ти в 40 днях рочив скрижалі Богом писані письмена угодникові Твоєму Мойсеєві. Подай нам благий добрим подвигом подвизатися, час посту завершити, віру неподільну зберегти, голови невидимих зміїв сокрушити, і переможцями гріха явитись, і неосудно достигнути поклонитися святому Воскресенню. Поблагословилося, прославилося пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Будь ім'я Господнє благословенне
Віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, то благодаті чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, і славнішу від серафимів, що
Для Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи,
помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Григорія Двоєслова, празднику Покрови Пресвятої Богородиці, що її храм цей святий, що їх є сьогодні день, і всіх святих своїх помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.